Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, найперше щиро вітаю всіх вас із цією справді величною і історичною подією у житті вашої громади. Сьогодні ми спільно звершили освячення цього прекрасного храму на честь перенесення мощей святителя Миколая Чудотворця. Протягом чверті століття громада трудилася для того, щоб ця святиня постала. Тому сьогодні ми радіємо з того, що Господь благодіє явно у нашому житті. Бо якщо би не сприяння Боже і не Його милість, милість, ми б власними руками не мали можливості спорудити дім Божий. І цього недільного дня ми чуємо із євангельського читання розповідь про зцілення Спасителем слуги римського сотника. І серед багатьох уроків, яке подає нам це слово з Писання, нині ми зупинимось лише на одному, а саме на словах Господніх. Кажу ж вам, що багато прийдуть зі сходу і заходу, і возляжуть з Авраамом, Ісааком і Яковом у Царстві Небесному. А сини царства вигнані будуть у пітьму непроглядну, там буде плач і скрегіт зубів. Як відомо, сотник, на прохання якого Христос зціляє хворого слугу, був римлянин і язичник. Але Писання свідчить про нього, що він повагою ставився до старозавітньої віри та навіть допоміг євреям у побудові синагоги. Отже, Господь, відповідаючи на прохання сотника і навіть вказуючи на силу його віри, як, наприклад, знає, що цей римлянин є іновірець. Однак Спаситель не лише не відмовляє йому в його проханні, але й ставить його і виявлену ним віру вище за багатьох послідовників закону Мойсеєвого. В інший час та в іншому місці апостол Іоанн сказав Христу: «Виганяє бісів, і заборонили йому, бо він не ходить з нами Ісус сказав йому: «Не забороняйте, бо ніхто, бо хто не проти вас, той за вас». Отже, і в цьому випадку, і у випадку зцілення слуги римського сотника, і у розмові із самарянкою та у зціленні дочки хананеянки, Спаситель показує нам приклади того, що Боже піклування, Його милосердя і Його промисел поширюється не лише на тих, хто за правом належить до громади вірних, хто знає Писання і виконує приписи закону Божого, але поширюється і за ці формальні межі. Господь є милостивим і до язичників, і до іновірців, коли вони у чистій совісті звертаються до Нього, бо не відкидає їх, бо Він хоче, щоб усі люди спаслися і до пізнання істини прийшли. В посланні ми чуємо до Тимофія. А для того, щоб спасіння було досяжним і для багатьох і пізнання істини поширилось якнайбільше, Господь благодіє не лише тим людям, хто добре знає Його Слово та закон, але й тим, хто лише прагне пізнати правду. Водночас, зі слів Євангелія, які ми згадали на початку, чуємо, що Христос застерігає синів царства, що вони можуть бути вигнані геть у непроглядну пітьму. Цим Спаситель нагадує юдеям, які були сучасниками його земного життя, що вони не повинні покладатися лише на свою приналежність до старозавітньої церкви і думати, нібито лише в силу цього вони отримають місце у Царстві Небесному. Але через ці слова Господь нагадує також і нам та всім поколінням християн, що однієї формальної належності до церкви і для нас зовсім не досить для того, щоб досягти спасіння. На прикладі римського сотника Христос нас навчає, що серед тих, хто з тих чи інших причин не став ще послідовником істинної віри, є такі, які можуть показати приклад навіть більшої довіри до Бога, ніж формальні православні християни. Тому ми, як християни і діти Царства Божого, бувши вже просвітлені словами Писання та наукою Церкви, маємо обов'язок дбати про наше особисте подальше зростання у вірі.
Ми повинні дбати про її примноження, щоб вона була в нас глибокою і живою, щоб вона не лише була нами задекларована, але втілювалась у повсякденному нашому житті, у наших словах та діях. Бо якщо ми, прийнявши хрещення, ставши членами Церкви Христової, час від часу відвідуючи службу у храмі та відзначаючи християнські свята, будемо думати, що цього вже достатньо для нас, щоб вважатися синами Царства, то нині почуте нами слово з Євангелія застерігає від таких хибних думок. Адже і ми можемо бути викинуті геть у непроглядну пітьму. Тому, доки маємо час для земного життя, належить нам не спочивати на лаврах, не покладатися лише на загальну приналежність до церкви, але маємо обов'язок діяльно дбати про те, щоб наша віра була живою і гарячою, щоб вона не виглядала як проклята Спасителем безплідна смоковниця, яка була вбрана у пишне листя, але не мала поживних плодів. Але щоб наші душі були як родюча нива, яка зерно Божого Слова, посіяне в ній, примножувала в багато разів численними плодами віри і добрих справ. І нехай Господь, який милостиво вислухав прохання римського сотника, буде і милостивим до нас у цей непростий час та зміцнює нас у вірі, оберігає від спокус і не попустить, щоб через зачерствілість ми нашими серцями, бувши синами і дочками Царства Божого, не опинилися там, де ми покликані, а в темряві непроглядній, визначений для покарання злих. Тому все залежить, дорогі брати і сестри, від кожного із нас. Господь дає нам певний період часу, коли ми з вами обираємо вічність. Або ми будемо вічно торжествувати із Богом у Царстві Небесному, чи навпаки отримаємо покарання за ті злодіяння, які ми вчинили під час нашого земного життя. Тому ми покликані до добра, ми покликані творити справи милосердя, втілювати в нашому житті євангельський закон, який базується на чесноті любові. Бо там, де панує любов, там і присутній Бог. Де немає любові, там руйнація, там зло, там гріх. І це ми бачимо реально у нашому власному житті, особливо у цей час, непростий час випробувань війною. Тому що зло, яке руйнує стосунки між людьми, призводить до таких негативних наслідків. Тому ми покликані і надалі у добрі, у любові разом трудитися, творити добрі справи, які наближають нас до Бога. І коли ми у єдності будемо протидіяти злу, то Господь неодмінно буде нам допомагати на цьому шляху, щоб правда, щоб справедливість перемогли. І ми віримо в те, що правда, світло і життя завжди перемагають. Не було такого протягом часу світобуття, щоб зло в певний час перемогло остаточно. Ми бачимо реальну дію зла у світі, ми відчуваємо його у своєму житті, але в кінцевому результаті завжди правда і світло перемагають. Так буде і в нашому випадку. Ми з вами, ми з вами приречені на перемогу у власному житті, адже кожен із нас веде свою власну духовну боротьбу. І у житті нашого народу, який бореться за свою свободу і незалежність. Ми переможемо це зло, яке увірвалося у наш спільний мирний дім. Ми присічемо його і будемо надалі після перемоги і утвердження в Україні сталого і справедливого миру розбудовувати свою єдину сильну, демократичну європейську Україну, будувати свою єдину помісну, визнану автокефальну православну церкву. Тому що церква і держава нерозривно між собою поєднані. Церква є тією духовною основою, на якій ми будуємо тіло нашої єдиної української держави. І без сильної єдиної української церкви ми ніколи не збудуємо тієї держави, про яку мріяли наші попередники, і за яку зараз багато наших новітніх героїв віддають найдорогоцінніше – це своє життя. Тому сьогодні ми також підносимо наші щирі молитви за наших новітніх героїв-воїнів, завдяки яким і їхньому героїчному подвигу сьогодні ми можемо тут збиратися разом, молитися і дякувати Богові за всі Його благодіяння, яких Він сподобив нас протягом минулого часу. А нам є з вами за що дякувати Богові, тому що справді Господь милостивий до нас і творить у нашому житті чудеса. І цих чудес настільки багато, що ми звикли до них і вважаємо, що так повинно бути. Так повинно бути, але ми не повинні забувати про Бога, ми не повинні забувати про Його заповіді і виконувати і втілювати їх у своєму житті. І цей храм, який сьогодні ми освятили, є доказом милості Божої, чуда в нашому житті. Тому будемо дякувати Богові і просити про Його милість у прийдешні дні нашого життя. Тому нехай Господь і надалі нам допомагає і сприяє, щоб ми, ідучи цим шляхом, шляхом правди, а цей шлях завжди важкий і тернистий, але нам під силу його здолати, якщо з нами Бог, то хто проти нас? Тому нехай Боже благословення і надалі перебуває з усіма нами. Амінь. Слава Ісусу Христу!